Тепер подивимося приклад, як використовувати ознаку порівняння для ось такого ряду. Нехай нам необхідно перевірити ряд на збіжність, і цей ряд можна записати у вигляді такої формули. Сума від одного до нескінченності, одиниця, поділити на n помножено на два ен. Якщо ми плануємо використовувати ознаку порівняння, нам необхідно обрати один з еталонних рядів, такий, щоб ми змогли з легкістю довести, що елементи ось цього ряду будуть меншими за елементи еталонного ряду, якщо він збіжний, або ж будуть, відповідно, більшими за елементи гармонічного ряду, який є розбіжним. Тобто у нас має виконуватися оці умови. Тут можна взяти для порівняння геометричний ряд, тобто порівняємо заданий ряд із геометричним. А якщо знаменник прогресії буде дорівнювати одна друга, то приблизно з таким рядом і порівняємо. А виходить, що кожен елемент нашого заданого ряду буде менше або рівний відповідного елементу ось такого ряду. Це переконатися в цьому нескладно. У нас виходить, що одиничка поділити на n два в степені n, тобто той ряд, який нам заданий, завжди буде менше рівним, чим одиничка на два в степені n. Це загальний член геометричного ряду з таким знаменником. А навіть можна це не доводити, тут просто логічний висновок. N – натуральне число. Як все інше в них однакове. Тобто в лівій частині береться елемент з правої частини і ще й ділиться. Зрозуміло, що ліва частинка буде завжди меншою дорівнювати, чим права. Так як ми знаємо про геометричний ряд, в якого знаменник менше за одиничку, а в нас саме такий знаменник, що він збіжний, то можна зробити висновок, що отже, заданий ряд теж є збіжним.
Таким чином ми зазвичай використовуємо ознаку порівняння. Проте бувають достатньо складні ситуації, коли не ось так просто доводиться нерівність, тобто що елементи одного ряду менше, ніж елементи другого. І іноді більш доречно взяти іншу ознаку. Тобто перша у нас була ознака порівняння, і тепер візьмемо іншу, яка частіше дає більш раціональний і більш короткий шлях для доведення. Вона називається граничною ознакою порівняння. Знову умова достатньо схожа, нехай задано два ряди. Ряд У, обидва додатні. Ми продовжимо розглядати ті ознаки, які працюють саме на рядах з додатніми елементами. І також нехай маємо ряд В. Елементи цього ряду також більше за нуль. Гранична ознака формулюється таким чином. Якщо існує скінченна границя відношення їх загальних членів, то ряди одночасно збігаються або розбігаються. Математично ця умова формулюється ось так. Повинна існувати границя, загальний член першого ряду поділити на загальний член другого ряду при n прямує до нескінченності. Якщо така границя існує і вона відмінна від нуля, то ряди будуть одночасно збігатися або одночасно розбігатися. В якості прикладу можемо взяти ось такий ряд. Нехай нам необхідно встановити збіжність ряду, який записується формулою сума n від одного до нескінченності, в чисельнику три ен квадрат плюс два ен, В знаменнику n куб плюс п'ять ен мінус п'ять. Звертаю вашу увагу, що для граничної ознаки не обов'язково, щоб елементи першого ряду були менші, ніж елементи другого. Тому, по факту, ми, в принципі, можемо взяти абсолютно будь-який еталонний ряд. Єдина вимога – це те, щоб коли ми будемо шукати відношення загальних членів, щоб у нас вийшов такий вираз, границю якого нам буде більш просто шукати. Якщо ми подивимося на еталонні ряди, то я б використала б гармонічний ряд. Поділити на його загальний член буде достатньо просто. Це буде те саме, що домножити елемент заданого ряда на n. Спробуємо це зробити. Порівняємо даний ряд з гармонічним рядом. Знайдемо границю їхніх відношень. Можна написати, що гармонічний – це в нас одиниця поділити на n, і будемо шукати границю. Я одразу поділю загальний член заданого ряду на одиницю на n. Ще раз повторюся, поділити на одиницю на n – це те саме, що просто помножити на n. Відповідно, це буде границя ось такого виразу. Якщо у нас сюди піде n, ми зараз можемо просто перемножити. Тобто буде три ен в кубі плюс два ен квадрат поділити на n в кубі плюс п'ять ен мінус п'ять. І таку границю ми шукаємо, якщо n прямує до нескінченності. Пряма підстановка знову нам дасть нескінченність поділену на нескінченність. Знову до вас прохання подумати, яку, який спосіб позбавлення від невизначеності тут використати. І якщо ми все ж таки використаємо правильний спосіб, ми отримаємо, що границя такого виразу дорівнює трьом. Отже, можна зробити висновок, що згідно граничної ознаки порівняння заданий ряд буде збіжним, тому що ряд, який ми брали для порівняння, є збіжним. А якщо границя їхніх загальних членів не дорівнює нулю, а дорівнює конкретному числу, то вони одночасно збіжні або розбіжні. Так як цей збіжний, значить вони одночасно збіжні.
не дорівнює нулю. Отже, заданий ряд теж збіжний. Таке використання граничної ознаки. І зараз подивимося ще декілька ознак, поки що запишемо лише їхнє формулювання. Приклади використання розберемо вже безпосередньо на занятті, проте я думаю, що можете спробувати і самостійно використати їх. Принцип вже більш-менш зрозумілий. Ми просто перевіряємо умову, тим більше, що для наступних ознак не потрібно брати для порівняння еталонний ряд, достатньо використати елементи заданого ряду. Переходимо до наступної ознаки, яка, до речі, використовується достатньо часто і дає нам достатньо швидкі відповіді. Вона називається за прізвищем математика, який мав відношення до її відкриття, ознака Д'Аламбера, і формулюється наступним чином. Нехай для ряду існує така границя. Тобто ряд у нас, як завжди, від одинички до нескінченності, деякі елементи, знову ж таки, додатній ряд, це важливо. І нехай буде існувати границя відношення наступного елемента ряду до попереднього. Наприклад, п'ятого до четвертого, десятого до дев'ятого, сто першого до сотого і так далі. Якщо ви можете знайти таку границю при n прямує до нескінченності, і вона буде дорівнювати деякому числу, то можна зробити такі висновки. Якщо отримане число буде менше, чим одиничка, це в мене L, відповідно, та зміна, яку я і писала. Якщо L менше одинички, то ряд збігається. Друге. Якщо L більше, ніж одиничка, то ряд розбігається. Третє, мабуть, найцікавіший варіант. Якщо L дорівнює один, то ця ознака не дає відповідь Про збіжність ряду. Тобто він може бути як збіжним, так і розбіжним. Для точної перевірки цього факта необхідно використовувати інші ознаки. Якщо ви вирішили використати цю і потрапили на такий результат, значить берете просто іншу ознаку. Але мета, для того, щоб він був збіжним, нам потрібно, щоб границя загального члена і попереднього дорівнювала числу, яке менше за одиничку. Можете спробувати самостійно дослідити на збіжність ось такий ряд згідно цієї ознаки. три в степені n поділити на два ен на два ен плюс один. Запишете границю для n плюс один, просто для n, і спробуєте знайти <clears throat> границю такого відношення.